Пронто, пронто, мої кохані, думайте тільки про себе. 100% до що станеться, ви на щось дуже довго очікуєте. Ох, що тут у мене стоїть? Причому ви очікуєте на те, що ви вклалися дуже багато. Або грошима, або справами, або часом. 7 пентаклів. І ви очікуєте, коли ж буде результат. Так от, феєчки, результат буде 6 жезлів. Це про те, що ви отримаєте перемогу. Всі 6 жезлів будуть ваші. Як круто! Що ще 100% збудеться в вашому житті? Аркан мир. Аркан мир – це про новий етап в вашому житті. У вас буде новий етап, зовсім інший, ніж зараз. Ви підете в якесь розширення. Аркан мир – це може бути переїзд в іншу країну. Це може бути по аркану мир, ви можете про себе заявити на весь всесвіт. Ви можете з кимось примиритися або навпаки від когось віддалитися, почати новий етап. Тобто у кожного своє, але аркан мир завжди про найкращий варіант розвитку подій в вашому житті. А про що аркан мир? Тут карти кажуть, що ви щось планували дуже довгий час, але ви не робили це, тому що у вас були страхи. І ви сама себе і гризли за це, да, звинувачували, чого ти сидиш, не робиш. Якийсь план був, причому план якийсь стосовно грошей або стосовно зміни вашого життя щодо її стабільності і надійності. І ви тут навіть погано вночі спали, і себе докоряли, і намагалися все зрозуміти, як би вам, да, не прогадати. Тобто або піти в ці плани, або начебто і залишитись на старому, і нові плани реалізувати. Тобто ви довго вимірювали. І що по ітозі? По ітозі ви стали королевою жезлів. Ви приймете рішення діяти, і це найкраще, феєчки, рішення, яке ви можете прийняти. Як і заказати амулети із карт Таро, яке роблю тільки я у всьому світові. І тільки я маю круті результати щодо ваших відгуків в групі в Telegram, добавляйтесь. І Аркан Суд. Боже, Аркан Суд – це про доленосність. Тобто, от стосовно чого у вас є план, починайте діяти. Ви почнете, але я вам просто про це вже кажу прямим текстом. Тому що це буде доленосні зміни в вашому житті. Стосовно чого вони будуть стосуватися?
Шість мечів. Тут може бути переїзд. І аркан Маг вам кажуть, що ви зможете все. У кого є бажання переїхати, їдьте. Тому що у вас будуть всі енергії. І цей переїзд буде для вас доленосним. А в чому його доленосність? Ну, бачите, я при вас витягую карти в тому, що ви там зустрінете своє взаємне кохання. Коли він кохає вас, а ви кохаєте його, то ж ви могли довго вкладатися в своє особисте життя, віддаючи свій час, хтось і гроші, хтось конкретні справи в особисте життя іншим людям, але ви знаєте, хто не знає, кажу, дуже часто вам за все це віддає інша людина. І так воно і буде. Знов аркан суд. Це доленосна зустріч, яку ви не зможете оминути. І чим аркан закохані, і це кохання. І чим раніше ви підете в це, тим раніше ви його зустрінете. Туз чаш! Кохання просто сразить вас. І, ну, взагалі все. Це і розклад ні одної поганої карти, і туз пентаклів. Зайки, скажу вам так, що цей чоловік буде навіть в 100 разів краще, ніж ви очікуєте. Ви і не можете очікувати, що ця людина може бути вашим чоловіком. Тобто образ, який ви малюєте, це зовсім не той. Він буде мільйон разів краще. Заказуйте амулет на високорангового чоловіка, хто сумнівається, і буде вам щастя. На тузу пентаклів ми закінчуємо розклад, тому що він найкращий, найгарнющий. Хто хоче саме це і мати, переказуйте донати. Я зараз не шуткую. Будь-яка сума не має значення. Це вам потрібно, а не мені. Люблю вас.